Доброго дня, друзі! Моє ім'я Олексій Скидан, я екстрасенс, учасник битви екстрасенсів, маг, чарівник. Йду по шляху скандинавських та кельтських язичницьких традицій. Сьогодні хотів би вам розповісти декілька містичних історій, які трапилися в моєму житті, які були досить таки незрозумілі для мене, але таємничі та цікаві. Одна з них трапилася при зйомці битви екстрасенсів. Про неї не знали ні сценаристи, ні учасники. Було це в селі Мар'янівка Житомирської області. Ми приїхали на зйомки, поки відпочивали, готувалися до випробувань. Були на території маєтку чи то композитора, чи то художника, вже не пам'ятаю. Досить таки цікавий маєток і з дуже гарним, прекрасним парком. Ну, сидячи в парку, готуючись до випробування, як це завжди буває, підключаєшся, налаштовуєшся. Бачу жіночу постать, яка стоїть біля дерева і, ну, начебто як кличе кудись. Спробував поговорити, подивитися, розумію, що це сутність, це фантом, яка мене за собою кудись кличе. Кликала вона мене до озера, я підійшов до озера, вона також там з'явилася. Питаю, хто ти? Вона мені відповідає, що її ім'я Мар'яна і вона колись мешкала в цьому селі. З'ясувалося, що це була молода дівчина на ім'я Мар'яна, яка покохала хлопця. Але ця Мар'яна займалася магією. І вийшло так, що всі, кого, в кого вона закохувалася, у них в родині починали хворіти близькі, починали виникати якісь проблеми. А місцеві мешканці не злюбили за це Мар'яну та втопили її у річці. З тих пір Мар'яна почала забирати життя людей, в частності молодих хлопців. Якщо з точки зору енергетики, екстрасенсорики подивитися на село, то на місцевих мешканців, їх там близько, ну, нехай тисяча, приходиться десь по два-три небіжчики на кожну особу, яка мешкає в селі. Но саме цікаве в цьому всьому, що ці всі смерті приходяться на нещасні випадки. Люди або втонули, або повісилися, або щось з ними трапилося, потрапили в аварію. Спробував дізнатися, чому ж саме вона пробує забрати місцевих мешканців.
Мар'яна ця відповідає, що їй не подобається, як з нею не сподобалося, як з нею повелися місцеві, тому вона хоче таким чином помститися. Тоді, на той момент, коли ми були на битві, ми провели декілька ритуалів з, разом з колегами для того, щоб заспокоїти неспокійну душу, для того, щоб все ж таки вона знайшла спокій, вона відчепилася і залишила село. Ну, ось така цікава містична історія.
Друзі, якщо у вашому житті траплялись незвичні події, які ви не могли логічно пояснити, то ви можете розповісти їх усім глядачам нашого каналу. Зробити це дуже просто. Зніміть свою історію на смартфон, завантажте записане відео на будь-який файлообмінник і надішліть лінк із файлом на цю скриньку. Чекаємо на ваші містичні історії. Ми знаємо, вони є у кожного.
А інша містична історія, яка трапилася в моєму житті, це була зустріч з так званим полтергейстом. Це було вже через декілька років після битви. До мене звернулася моя знайома, вона ж моя, скажімо так, клієнтка, яка до мене періодично звертається за допомогою. Запросила з проханням подивитися, що з її квартирою, тому що щось відбувається незрозуміле, то речі пропадають ні з того, ні з сього, то щось відбувається, може ні з того, ні з сього ламатися електроприбори, відбуватися якісь незрозумілі миготіння електрики, то вона чує якісь звуки. Ну, тобто, як завжди буває, що щось не те, щось не те відбувається в приміщенні, ви приїдь, будь ласка, подивися. Я приїхав до неї в умовлений час, сидимо з нею на кухні, п'ємо чай, а раптом у мене над головою пролітає чашка. Тоді в мене було, ну, досить таки стан незрозумілий, навіть трохи зляканий, тому що насправді з полтергейстом я зіткнувся вперше, я читав дуже багато, вивчав дуже багато, але ніколи не стикався, не бачив, як це відбувається в реальному житті. Раптом через декілька хвилин починають відчинятися дверцята шаф, починає ні з того, ні з сього сама по собі вмикатися вода, мерехті, мерехтить світло. Спробували подивитися, провести діагностику, виявили, що так, це дійсно полтергейст, який завівся в квартирі. Дізнатися, що це полтергейст, було нескладно, але складніше було дізнатися, як він там з'явився. Тому що для того, щоб його побороти, або якщо це не, хтось неспокійний за, заспокоїти, потрібно знати, як він з'явився, звідки, звідки він з'явився та скільки часу він пробув в цій квартирі. Вияснилося, що моя знайома взяла цю квартиру, як то кажуть, в оренду, але з правом викупу. І в цій квартирі до неї мешкала пара літніх людей, чоловік та дружина. Дружина померла, її поховали, а чоловік декілька років без дружини жив сам в квартирі. Родичі його не приїжджали до нього, або якщо приїжджали, то дуже досить таки рідко. Ну і згодом чоловік також помер. Наскільки я пам'ятаю, сім-вісім діб він пробув в квартирі, тіло пробуло в квартирі наодинці, без родичів, без нічого. Тобто про те, що в квартирі померла людина, дізналися тільки через сім-вісім діб. Про те, що там завісити дзеркала, там провести певні ритуали, які проводять, ну, звичайні люди при тому, коли в квартирі небіжчик, не йшло навіть мови. Тому виявилося так, що коли його знайшли, душа, яка відлетіла вже від тіла, вона залишилася в тих дзеркалах, які були не занавішені. І вона таким чином залишилася в цьому приміщенні. А коли небіжчик помирає, коли він залишається в дзеркалах, він стає незаспокоєною душею. І е, таким чином він, він перетворюється на полтергейст. А якщо ще враховувати те, що його дружина мала також магічні здібності, хоч і не користувалася ними, тобто в квартирі залишилися, як то кажуть, згустки енергії, ці згустки плюс небіжчик в квартирі, вони привели до того, що в квартирі з'явився полтергейст. Но саме цікаве в цьому всьому, що там, крім полтергейста, є ще так звані злидні. Якщо хто не знає, то поясню, злидні – це духи, які шкодять людям, так як і полтергейст, приводять до того, що у людей не залишається, скажімо так, добробуті, ні щастя, ні грошей, все, що повинно працювати, ламається, все, все що а, повинно накоплюватися, розсипається в будь-який момент вщент. То мені от довелося стикатися з такою квартирою. Мабуть, це з таких самих цікавих історій. Хоча була ще одна історія. Мені було років двадцять вісім, в мене померла мама. І на сороковий, на сороковий день, ну десь близько дванадцятої ночі, вже всі полягали спати, я лягав останній. Шафа стояла, в шафі лежав мобільний телефон мамин, яким вона користувалася при житті.
Він лежав без батареї, вимкнутий, десь близько дванадцятої, можливо, хвилин п'ять на першу, цей телефон увімкнувся. Хоча батарея зразу поруч з телефоном лежала окремо. Він вімкнувся, засвітився. Ну, мені було дуже лячно, я так подумки звертаюся, говорю: мамо, не лякай мене. Тоді дивлюся так у вікно, ліжко стоїть напроти вікна, дивлюся, як наче за вікном, наче хтось ходить. Настільки гучно, а потім штора на вікні почала колихатися, як наче як вітер піднявся у кімнаті. Я знову ж таки: мамо, не лякай мене. Дивлюся, перевожу очі на куток, а на, в кутку стояли дві ікони, вони так раз і впали. Не знаю, як я заснув, на ранок пройшли помини, і я поїхав до міста, я мешкав тоді в Києві, не в Харкові, поїхав до міста, тому що потрібно було на роботу. Того ж самого вечора, коли я вже дістався до Києва, вже відпрацював, повертаючись додому, вже з роботи, вже в Києві, мене телефонує мій особистий телефон, на якому висвічується, на, на екрані висвічується мама. Ну, це було, мабуть, сама така найстрашніша і наймістична історія в моєму житті. Дякую вам. Якщо будуть якісь питання до мене, то ласкаво просимо, задавайте, з радістю відповім.
Дякуємо вам за коментарі. Вони дуже допомагають у просуванні відео. Маєте якісь думки з приводу відео чи запитання до гостя? Пишіть вже зараз.